Всім привіт, друзі! Сьогодні я продовжую рубрику «Страви римських патрицій». І на черзі у нас павич з розпущеним хвостом. Як ви вже зрозуміли, римляни були гурманами. І в наступних відео я розповім вам про ще скаженіші страви. Ну а зараз я розповім вам рецепт цієї страви. Етап перший. Обробка. Павича ощипували, опалювали, випатрали. Шкіру та хвіст знімали обережно, щоб потім використати його як прикрасу. Етап другий. Маринування. Тушу натирали сіллю, перцем, медом і вином. Залишали маринуватися кілька годин. Етап четвертий. Запікання. Павича смажили на рожні або запікали в печі, поливаючи вином і олією. Останній п'ятий етап – подача. Найефектніший момент після приготування – на тушу знову надягали яскраве пір'я та хвіст. Іноді навіть прикріплювали голову, щоб виглядало, як ніби павич сидить на столі з розпущеним хвостом. Друзі, ну якщо вам сподобалося це відео, то як завжди ставте лайки і підписуйтеся на канал. Всім пока!